Філософія війни. Лекція 39. Спосіб боротьби з майбутньою катастрофою людства полягає у діях, які переривають наш рух до цієї фіксованої точки. Сьогодні ми маємо справу з долею, з боротьбою до смерті, в якій такі питання, як хто перший почав чи для чого було насилувати дітей, втрачають будь-яке значення. І щоб вийти з поточних проблем, ми повинні прояснити весь жах уявлення про вбивчі пристрасті як неминучу долю або наше історичне призначення. Це повертає нас до меж акселераціонізму. Майбутнє, що він пророкує, це лише радикальне завершення однієї з тенденцій існуючого світового порядку. У своєму утопічному або антиутопічному уявленні постлюдського суспільства, вільного від будь-якого політичного антагонізму, воно не може поставити під сумнів найбільш проблемні параметри сучасного світового порядку. І, власне, безумство теперішнього моменту полягає в цьому мирному співіснуванні радикально різних варіантів. Можливо, ми всі загинемо в ядерній війні. Але насправді нас турбує те, що ми читаємо новини, і це культура скасування чи ексцеси популізму. І зрештою, насправді нас не хвилює навіть і це. Що все це означає в порівнянні з поганою погодою під час веселого вікенду? Можливо, в глибині свідомості ми знаємо, що ці три рівні екзистенційно взаємопов'язані, але продовжуємо жити. Начебто це не так. І, власне, про філософію війни. Найшвидший спосіб закінчити війну – програти її. Джордж Оруелл. У нашого ворога іншого виходу немає, як програти. Філософія учить та любить.